В роботі зараз у нас заїхали Mazda CX-5, Jeep Cherokee, майстри працюють з ними. І в даному випадку у нас йде заміна бризговика на Mazda CX-5. Важливо, майстер робить все по розмірам, по точкам. І, як бачите, це зараз ще чорнова робота, однозначно. От, але потім це все буде виглядати абсолютно ідеально, в колір пофарбовано, як і з цієї сторони. Важливо, авто із США відновлювати в завод, як їх задумав завод-виробник. Без колхозу, без стяжок, саморізів і всього іншого. Перебита проводка, обов'язково потрібно, щоб електрик попрацював з кожним роз'ємом, розбитий він, не розбитий, можливо, він затоплений водою, можливо, десь контакти не працюють чи щось таке. Провід, наприклад, ось перебитий, да, бачите? От, якщо це не зробити або зробити неправильно, тобто не запаяти, а просто там на скрутки накрутити, то така машина може і замкнути, загорітися в майбутньому. Да? Якщо у нас вже йде завершення робіт по кузову, обов'язково прокласти герметики в місцях, де це робилося. Це надзвичайно важливо. От в чому суть підготовки авто із США під ключ для себе. Тобто на продаж вам ніхто паритись, заморачуватись цим не буде, тому що тут саме головне ціна. І мені багато людей пишуть: ціна, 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 скільки буде пригнати там Jeep Cherokee, ціна, Nissan Rogue T33, ціна, ціна, до 20 буде, до 20 буде. Любі друзі, ми можемо привезти ті чи інші машини в будь-який бюджет, який вам подобається найбільше. А в який бюджет ви хочете потім його відновлювати, вирішувати вам. Ви маєте знати тільки наступне. У нас на станції, якщо ви замовляєте під ключ з ремонтом у нас, ви 100% отримаєте якісно відновлений автомобіль, який не буде мати проблем по ходовій, проводки, кузову, фарбуванню, не буде різнокольоровим, не буде дердерпер, з нього не буде витікати масло, антифриз, він не буде закипати, він не буде приносити вам проблем при експлуатації. Хочете зекономити? Найважливіший бюджет, будь ласка, у нас є послуги, які набагато нижчі, ніж $500. Ви можете зекономити на цьому, вибравши самостійно автомобіль на аукціоні, отримавши від нас супровід в виборі, в підсказках, в карфаксах, в тому, що ми привеземо повністю. Займіться самостійно ремонтом. Можливо, там трошки не доробив, там трошки не доробив. Машина коштує на Ріа 22 мінімум. Хороша коштує 25. Ви хочете таку машину, телефонуєте мені в 20. Чи це реально? Та це реально. Тільки не так зробити, як я ось розповідаю, показую. Тому що так це буде десь, ну, 22, 23, ви трошки виграєте, але тим не менш не так багато, не 5. Хочете 5, зробіть самостійно.